Сьогодні на вас чекає просто неймовірно смачний та швидкий у приготуванні тортик. Яйця розбиваємо у глибоку миску, додаємо трохи солі, до цього додаємо ванільний цукор і борошно. Усе ретельно змішуємо вінчиком до отримання однорідної суміші без грудочок. У підготовлену каструлю, попередньо поставлену на середній вогонь плити, вливаємо молоко. У молоко насипаємо цукор. Добре все перемішуємо вінчиком до повного розчинення цукру. Виливаємо тепер у гаряче молоко підготовлену яєчну суміш із борошном, тоненькою смужкою, за постійним помішуванням вінчиком. Молочну суміш в кастрюлі кілька хвилин треба постійно помішувати вінчиком до загустіння. Саме головне в цей момент не відходити від каструлі і добре все помішувати, щоб нічого не пригоріло. Тепер у слабкокиплячу суміш поміщаємо вершкове масло, продовжуючи постійно перемішувати все вінчиком. При повному розплавленні вершкового масла знімаємо каструлю з вже готовим заварним кремом з вогню. Залишаємо тепер каструлю з кремом в стороні охолоджуватися. Для приготування такого швидкого тортика нам знадобиться готове листкове тісто. Один аркуш листкового тіста розрізаємо на смужки, а потім їх ріжемо ще на приблизно однакові квадратики. Ось так, як у мене. Це, напевно, самий найважчий процес приготування цього десерту. Хоча займає він приблизно дві-три хвилини. Викладаємо тепер підготовлені наші квадратики на противень для випікання, але перед цим обов'язково покладіть аркуш пекарського пергаменту. Відправляємо противень з нашим листковим тістом у духовку пектись. Наші квадратики вже встигли запектися. Виймаємо противень із духової шафи. Перекладаємо листкові квадратики на робочу поверхню. Розрізаємо квадратики на ще дві частини. Невелику кількість розрізаних квадратиків залишаємо для подальшої роботи з ними. Вони нам потрібні будуть для прикраси. Крем вже трохи охолол, і ми продовжимо працювати з ним. Більшу частину підготовлених нарізаних квадратиків висипаємо в каструлю із заварним кремом. Ретельно та обережно все перемішуємо, щоб крем рівномірно з усіх боків квадратиків пропітав їх. Перекладаємо тепер наші листкові квадратики із кремом у форму для випікання. Так буде набагато зручніше. Вирівнюємо поверхню і залишаємо до повного охолодження. Тим часом невелику частину нарізаних листкових квадратиків перекладаємо на робочу поверхню і будемо подрібнювати їх ножем. Ми отримали подрібнену прикрасу для Наполеона. Наш торт добре затвердів і пропитався вже кремом. Обережно виймаємо його із роз'ємної форми, але не поспішайте. Спочатку силіконовою лопаткою треба проводити по колу між стінками форми і тортом, звільнивши таким чином торт від злипання кремом. Відкриваємо замок форми, накриваємо поверхню торта тарілкою або великим блюдом та перевертаємо його.
Ось і все. Тепер настав час зайнятися його прикрасою. І рівномірно посипаємо весь тортик. Подивіться, який гарний торт Наполеон в нас виходить. Робиться все дуже швидко, просто, а результат буде неймовірний. Ось побачите. Розрізаємо на порційні шматочки, викладаємо на тарілку і куштуємо. Соковитий, духмяний, добре просочений кремом і одночасно такий хрусткий. Уф, як же це смачно! І найголовніше, що швидко і без всяких клопотів у приготуванні. Такий Наполеон можна готувати хоч щодня. Рецепт запитувати точно у вас будуть всі. Тож обов'язково спробуйте приготувати. І я вже з великим нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Що скажете про такий Наполеон? А я бажаю вам швидкого приготування, смачного тортика та вже зовсім скоро побачимось. Але перед цим не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. Па-па!